Сьогодні спілкувалася з дуже цікавою жінкою, яка зараз проживає за кордоном, в якої чудова сім'я, прекрасні внуки, яка створила сама себе практично з нуля. Людина прожила важке життя, пройшла багато випробувань. І 10 років часу вона міняла свою свідомість, свої думки, свої привички. Вона дисциплінувала себе, щоб досягти цього результату. Я, маючи кучу дипломів, які пиляться на полці, пройшла багато навчань, тренінгів і так далі, але того результату досягти не могла. Чому? Тому що психологія працює на рівні свідомості. А змінюючи свідомість, ви результати особливих не досягнете. Чому? Тому що всі блоки, всі наші програми, обмежуючі, сидять в нас на підсвідомості. І за допомогою квантово-хвильової терапії цей проміжок часу, який людина витратила більше десятиліть, можна скоротити на 50, 70, а то й 80%, працюючи напряму з блоками у вашій підсвідомості. Тому я вчилась дуже багато, багато років шукала себе і не могла зрозуміти, чому ніби поки вчишся, більш-менш результати отримуєш, але ці результати короткострокові, 2 тижні, місяць часу, і знову поверталося на круги своя. Тому, поспілкувавшись з нею, задавши певні запитання, вона дійшла тих висновків за десятиліття, яке квантова хвильова терапія дає за місяць-півтори. І що тут основне було в тому, що вона досягла результатів? Саме основне, що вона робила, це самодисципліна, відсутність жалю до себе. Це постійна робота над собою. Це кожен день людина працювала з мізками, з привичками, працювала з усвідомленнями. І помаленьку-помаленьку, проходячи свої уроки, усвідомлюючи їх, її життя мінялося. До чого я веду? Якщо ви ще сьогодні очікуєте, що хтось колись прийде і вас просто за руку витягне, такого не буде. Тому що навіть якщо вам прийде людина на допомогу, а ви старатись не будете, то доки вам людина допомагає, вам буде легше. А далі буде знов те саме. Тому 50% роботи – це є ваша робота, а 50% роботи є спеціаліста. Спеціаліст навіть найкращий може показати вам тільки шлях. А далі робота йде над вами. Головне знати як. І За допомогою квантово-хвильової терапії дуже багато людей виходять на інший рівень не тільки свідомості, а й матеріальних благ. Тобто знаходимо обмежуючу програму, яка блокує дохід грошей. І в людини відкриваються ідеї, відкриваються можливості, людина починає по-іншому мислити і інші йдуть доходи. Доки ви будете думати тільки, як вам вижити, як вам поїсти, вдітись, заплатити за житло, податки і так далі, доти у вас буде приходити рівно стільки грошей. Як тільки ви почнете вкладати в себе, в свій розвиток, в пізнання себе, у вас зміняться доходи. Люди, які починають працювати зі мною, в них навіть під час роботи вже починаються йти ідеї, які приносять їм хороші гроші. Допоки ви будете чекати, доки у вас з'являться гроші на себе, вони не появляться. Як тільки ви почнете вкладати в себе, кожен крок вас буде давати ріст, а ріст дає більші доходи. Тому все залежить від вас. Хочете – працюємо. Не хочете – ніхто вас тягнути не буде. Тому якщо ви ще досі думаєте, що на діагностичній сесії вас щось хтось заставить, кудись потягне, щось вас відбере, ви дуже помиляєтесь. Я не беру всіх підряд в роботу. Я беру тільки тих людей, які хочуть працювати самі. Якщо ви думаєте ще, що комусь потрібні ваше життя, ваше здоров'я, якщо ви далі будете надіяти, що от захворієте, підете до лікарів і вони вас вилічать, бо вони переживають за ваше життя, ви глибоко помиляєтесь. Любий лікар ходить на свою роботу. Лікар – це така сама робота, як і двірник, як і на заводі, тобто суто виконує свої задачі. І нікому, абсолютно нікому не цікаве ваше життя і ваше здоров'я, крім вас самих. Як би образливо це не звучало, як би вас це не дратувало і не тригерило мої слова, але це правда. Ваше життя потрібне лише вам. Думайте над цим. Хочете змінити своє життя? Пишіть. Не хочете, хочете далі жити, плакати, жалітися? Вибір ваш. Ніхто нікуди вас не тягне. Бажаю вам світлого і сонячного дня.